Чому діти не люблять читати? Це питання турбує багатьох батьків і навіть інколи вчителів. Часто читання асоціюється з примусом або з просто нецікавими завданнями та історіями. Книжки можуть бути занадто важкими і не підходити дитині за віком та складністю розуміння тексту. Інша причина – це відсутність регулярної практики. Читання потребує тренування, і так як це складний процес, то дуже важливо хвалити і підтримувати свою дитину у цій нелегкій справі. Що ж тоді робити в такому випадку? Перше, вибирайте цікаві книжки, які будуть підходити для рівня дитини. Друге, читайте разом і зробіть навколо себе теплу і приємну атмосферу. Третє. Перетворіть читання не на обов'язок, а на приємну гру. І пам'ятайте, любов до читання починається найперше з приємних емоцій. Тому не забувайте підтримувати свою дитину, допомагайте їй, любіть, і все буде добре.